Сьогодні понеділок, понеділок, і ми виїхали попрацювати. Починаємо з дев'ятнадцятої години і дивимося, скільки ми можемо заробити в таксі до вечора. Ну, до комендантської години маю на увазі. Маємо замовлення. Поїхали! Де мій пасажир? Де мій райдер? Зараз простой буде рахувати, простой три гривні хвилина на секундочку. Перегородив проїзду люди, ну вибачте, ну мені нема куди. Що робити, бля? Давай, простой, рахуємо. Три гривні хвилина. А я чекатиму. Стільки, скільки треба, я чекатиму. Пасажир, пасажир, ти де? Ти пасажир, ну вийди, ти, бля. Там баришня на рейндж-ровері, огромном такому. Вона ж не заїде. Заїхала. Фух, матка боска. І кожен проїжджає і каже, мудак, ти, чого ти тут став? Муд... Ну от, от я. Зараз подивився, коротше, рейтинг цього пасажира чотири кома двадцять два. Тобто він скандалить майже з кожним третім водієм. По-любому вона поставила точку, на яку я під'їхав. Не тут вона, ну сто процентів, я впевнений. І зараз буду, блін, дзвонити. А де ви? А де ви стоїте? Я вас не бачу. Де ви? Пасажири, якщо ви не знаєте, як користуватись додатком Уклон, подивіться! Там є інструкція! О, простой рахується, але мене він не радує. А якщо я проїду прямо, то я вже повинен буду робити коло в п'ять кілометрів, блін, щоб забрати цього пасажира. А, вийшла така дівчина, то просто, не просто красива, а просто, ну я не знаю. Вона, до речі, мене зараз чує, це комплімент. То я нервничало, то нема пасажира, нема пасажира. Є пасажир, все добре, їдемо. Таке у мене вперше, тобто дівчина. Каже, нехай цуценя у вас в машині побуде. Подивіться, подивіться на це щастя.
Тебе хазяйка кинула вас, але вона зараз повернеться.
Її вже давно нема. Я включив простой, звісно.
Як тебе звуть? Ага, ти ж не можеш говорити. Але все буде добре, не переживай. Я після тебе буду тепер мить машину.
Дивись, як кіт. Ти можеш себе вести так само, як кіт? Ну що ж, роблю невеличку паузу для того, щоб взяти оці серветки мокрі і протерти ззаді всі сидіння. Використовували оці анти, антибактеріал серветки. І будемо продовжувати далі працювати. Гей! Одне правило: в машині повинно бути завжди чисто і прибрано. Взагалі-то б я поїхав на мийку, але зараз така погода, дощ іде і все таке, і я думаю, що немає сенсу їхати. Заплатили мені по тарифу з простоями, з усіма цими штуками.
Трошки дали чайових, і я їду працювати далі. Вже взяв наступне замовлення, чекаю пасажира. До речі, що стосовно мойки, мойки машини. Якщо вам цікаво, як я користуюся мийкою самообслуговування, напишіть в коментарях, я вам покажу. А ще в мене є такий дуже важливий аксесуар – це парфюм для авто. І коли отакий трешак, я отак от ззаду бризгаю в потолок, він не залишає слідів, нічого не залишає. І от я їм побризкав машину, і вона пахне, тепер пахне ванількою, лавандою. І пасажир такий сідає, такий... Замовлення, замовлення по центру близько ста шістдесяти гривень, але їхати всього лише чотири кілометри. Тому я вважаю, що це вигідне замовлення, враховуючи те, що в мене Toyota Prius. Я в пробках чи в заторі стою, вона переключається на електрику і все добре, я не витрачаю жодної копійки. Чого не можна сказати про решту негібридних авто. Замовлення від ресторану до готелю. Хм, цікаво, хто буде їхати. <laughs> Ну, невеликий кілометраж, то вже я буду не в центрі, але кілометраж зовсім невеликий. А їхати нам, ну, там буквально п'ять кілометрів, тариф щось... А, ти який тариф? Я не подивився. Замовлення від ресторану до готеля виконано. Дуже симпатична молода пара. І я не став питати, а на що ви їдете в готель? Ну що, зробили ще пару замовлень. Один дальняк, один малень, одне маленьке. Ну як маленьке, сто п'ятдесят гривень. До речі, вже десята година. Ще годинку, годинку двадцять працюю і додому. Досить, всіх грошей не заробиш. Знаєте, то катаєшся по ночному Києву, ну, дуже круто. Ліхтарі світять, такий шарм, так, не знаю, я себе дуже комфортно відчуваю за кермом, коли їжджу ввечері або вночі. Але вночі, на жаль, зараз не можна. Так, робота роботою, але у вбиральню треба. Ну, заправку я тут не знайду, але побачив якийсь ресторанчик. Щас зайду, попитаюсь. Може, може пустять? Життя красиве, коли кольорове. Зараз би ще чашечку кави випити, але ну все, всі кав'ярні закриті. Будемо зараз ловити наступне замовлення. Let's go! Щоб хто не казав, але їздити вночі – то кайф. Сьогодні понеділок ми непогано попрацювали. Ну як ми, я попрацював непогано, а ви подивились, як я працював. Везу свого останнього клієнта, рейдера, райдера, рейдера, райдера везу. Коротше, майже до себе додому, його довезу, потім довезу себе, і ми з вами підрахуємо, що ми заробили в понеділок ввечері. А я вже біля дому зараз припаркуюсь, якщо знайду парковку, бо в цих Ж К припаркуватись ну просто нереально буває. Ви, ви, виповз з машини і поняв, що ноги як ватні. Робіть паузи, робіть паузи.
Зупиняйтесь, присідайте, трошки розминайте попу, розминайте ноги, бо ну, це капець просто. Ну, не можна так, бо спині буде дуже погано. Ну і плюс ще геморой може появитися. Буде не дуже приємно потім лікуватися від всякої дічі.
І так, заробили ми тисячу сімсот дев'ять гривень. Комісія Уклон склала п'ятсот з копійками. Ну, <clears throat> не по-божески, не по-християнськи. двадцять п'ять відсотків то перебір для компанії Уклон. На паливо в мене пішло десь гривень двісті, бо для тих, хто не знає, я їжджу на Toyota Prius, і в неї, а вона ще на газу, і в мене розхід десь шість літрів газу на сто кілометрів. От е, можна зробити такий висновок, що в середньому, якщо не напрягаючись, от як я, їздити по секторах, яких знаєш, крутити носом беру, не беру замовлення, то можна заробляти спокійно тисячу п'ятсот гривень на день. Тобто в сьомій годині вечора я тільки виїхав. Ну, якщо, якщо працювати е, повний день, то можна заробити і дві з половиною, і три, і я думаю, що навіть більше. Ще треба враховувати, що з картки ФОП теж списується податок.